Що цікаво, важливим моментом було те, що за його керівництво був укладений Лубенський договір, про нього мало чули доволі, 1734 року між козаками і Росією. За ним було відновлено Нову Січ і козацькі права на землі, які вони раніше займали у понизів'ї Дніпра. Козаки повернулися на територію підконтрольну Росії. Ну, чому цей договір взагалі став можливий? Чого його вирішили вкласти? Ну, я вам нагадаю, що Мазепу у його приєднанні до шведів підтримав кошовий отаман війська Запорозького Кость Гордієнко. І разом з ним пішов на поле Полтавської битви. Ну, потім, коли сталася поразка, він відступив у Молдову, і всі козаки перемістили свою січ на територію Кримського ханства, бо не хотіли повертатися до тиранічної Московії, яка їм нічого гарного не обіцяла. І там була Кам'янська Січ і інші. Тепер